Вітаю! Сьогоднішній наш випуск про творче пристосування або про те, як жити в цьому мінливому світі. Насправді, на тему цього випуска мене надихнула моя сьогоднішня ранкова пробіжка. В Києві сьогодні йшов сніг і було морозно. І коли я бігала, я звернула увагу на те, що деякі квіти, такі ранні і прекрасні, як абрикос або магнолії, що вони не вижили. Їхнє листя стало жовтим і видно, що вони почали пропадати. А деякі, як то слива дика або вишня, вони продовжували квітнути, і дерево було у цвіту, не дивлячись на те, що кожна квітка була вкрита снігом. Я задумалася про те, що люди схожі на ці квіти. Якісь люди можуть адаптуватися і можуть сприймати цей світ таким, який він є, а деяких цей світ може зламати. Особливо зараз, коли умови нашого життя досить жорстокі, коли дуже багато поганих новин, коли незрозуміло, в яку сторону цей світ рухається, коли цінності змінюються, як то цінності етичності, цінності добра, цінності миру, вони зараз підлягають якомусь перегляду і абсолютно незрозуміло, на що орієнтуватися, коли здається, що світом править сила і більше в ньому нічого немає. Як нам жити? Як нам орієнтуватися в цьому світі? І тут е, мені прийшла на думку е, знання із психології в тому, що кожна людина має здатність до творчої адаптації. Що мається на увазі? Коли ми ростемо, ми всі вчимося адаптуватися до нових умов, е, які з'являються кожного разу в нашому житті. Ну от, наприклад, дитина переходить із батьківської родини і починає ходити в садочок. Вона має напрацювати певні навички для того, щоб адаптуватися під нові умови. І вона напрацьовує щось, якісь механізми, які дозволяють їй знайомитися, дружитися з іншими дітьми, регулюватися під вимоги викладачів, вихователів і так далі. Спрацьовують навички, які дозволяють адаптуватися. І людина вчиться і адаптується усе своє життя. Ця адаптація відбувається двома напрямками. Або ми адаптуємо світ, або світ адаптує нас. І дуже важливо знати, що е, ці два навика, вони нам неймовірно важливі. Що мається на увазі, коли я кажу, що ми адаптуємо світ під себе? До прикладу, коли, е, візьму такий банальний приклад, їду я в тролейбусі, і мені хтось наступив на ногу. І я кажу, будь ласка, ви наступили мені на ногу, зійдіть з моєї ноги. Це я адаптую світ під себе, я його регулюю, я йому кажу, що мені щось не подобається. І таким чином я повідомляю про те, що я його адаптую під себе.
А є інша ситуація, зворотня, коли відбувається щось, де я не можу на це вплинути і мені потрібно прийняти. Ну от як виходжу я на вулицю, а там дощ. І мені дуже не хочеться, щоб там був дощ. Або от як сьогодні сніг. Мені дуже не хочеться, щоб був сніг, але я змушена адаптуватися до цього. І я вдягну зимові чобітки, і я вдягну більш теплу куртку, і я буду адаптуватися під ті умови, які світ висуває в мою сторону. І якщо повернутися до нашого контексту, у якому ми живемо, є певні умови, які нам не подобаються, які нам дуже не подобаються, але ми маємо це прийняти, тому що ми не маємо ніяких важелів впливу. Ми можемо робити щось точково, ми можемо впливати з якоїсь своєї зони, ну як то, наприклад, якщо ми говоримо про війну, ми можемо донатити, але якщо ми говоримо про можливість закінчити цю війну, ну ні я, ні кожен із вас окремо, мабуть, цього зробити не можемо. І ми маємо вчитися адаптуватися до цих умов. Якщо ми не будемо адаптуватися, якщо ми не будемо використовувати свої навички, ми будемо як той сьогоднішній абрикос або сьогоднішня магнолія, які не витримали морозу і які не витримали удару цієї снігової бурі. Що нам взагалі допомагає говорити і розвивати адаптацію? Ну, це, по-перше, підтримка. Якщо вам десь ви відчуваєте вкрай погано, і якщо ви відчуваєте, що е, життя починає вас гнуть і гнуть вже досить інтенсивно, ідіть туди, де вам, е, де ви відчуєте, що вас підтримують і вам допоможуть. Ідіть до своїх друзів, ідіть до психолога, е, не мовчіть, говоріть про це. Тому що навіть якщо ми проговорюємо свої важкі емоції, це вже нам допомагає. Ми їх нібито вентилюємо, і це дозволяє е, звільнятися, звільнятися від тягаря тієї тяжкості, яка може бути присутня в кожному з нас. Друге, розвивайте свою креативність. Я вірю, що зараз у наш час дуже важко думати про е, якісь загальноприйняті форми креативності, як то, можливо, малювання, танці, щось естетичне. А креативність – це дуже проста річ. Це здатність використовувати е, певні інструменти, які є в кожного з нас, е, нестандартним способом. Наприклад, от в одному із тестів на креативність є таке завдання – взяти газету і використати її абсолютно новими способами, якими ви не використовували її раніше. Повірте, у кожного з вас є ця креативна складова, і ви можете це робити. Дозволяйте собі ставитися до свого життя креативно. І не думайте, що це важко і що це якісь мега непосильні завдання. Просто дозвольте собі по-іншому про це подумати. І що ще важливо для того, щоб ви могли легше адаптуватися, дозвольте собі цю адаптацію сприйняти як щось нормальне.
Тому що інколи люди думають, що якщо вони почнуть адаптуватися, проявляти якусь гнучкість, то це буде слабкістю, це буде ознакою того, що ви здалися. Ні, це не так. Ви не здалися. Ви просто намагаєтеся самозберегтися і зберегти свою психіку в нормі. А це нормально. А потім, коли життя стане трішечки краще, ви переглянете знову свої креативні складові, ви переглянете знову свої принципи. Але то вже буде якась інша історія в іншому хорошому житті. Я хотілося б в це дуже вірити. Не бійтеся змінюватися, тому що ці зміни нам необхідні для того, щоб зберігати своє ментальне здоров'я в порядку і щоб воно функціонувало найкращим для вас способом. Про те, як зберігати себе в порядку, ми будемо говорити у наших наступних випусках. Будьте з нами, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо робити усе можливе для того, щоб і вам, і нам було легше.